Венделле, привіт, ти доєднуєшся до НК Верес на правах оренди. Як ти оцінюєш для себе таку можливість?
Так, я є щасливий, що я приєднався до Вереса. Я буду намагатися робити все можливе від себе, щоб допомогти Вересу здобувати найкращі результати.
Попередні твої команди – це Полісся, Дніпро-1. Чим тобі імпонує український чемпіонат?
Я вважаю, що український чемпіонат є сильним чемпіонатом, і в Дніпрі, і в Поліссі я це відчув.
Як би ти описав свої сильні сторони?
Я добре працюю при завершенні, і я добре виконую роль хибної дев'ятки.
В нашій команді є такий бразильський гравець, як Луан Кампос. В свій час ви колись були в академії Палмейраса. Як зараз у вас комунікація і чи радий ти, що він разом з тобою в одній команді?
Так, ми знаємо один одного вже 5 років. Коли він покинув Палмейрас і перейшов в Америку, ми з ним продовжували підтримувати зв'язок. І зараз я дуже радий, що, перейшовши сюди, я його зустрів, що він є моїм знову партнером по команді.
У нас дуже активні вболівальники. Що ти можеш пообіцяти їм особисто від себе?
Бажаю нашим вболівальникам, щоб вони завжди нас палко підтримували, і ми будемо намагатися їм за це віддячити на полі.